Всім привіт, здоров'я бажаю. Сьогодні поговоримо про подію Колесо Фортуни. Ось таке тут можна отримати майже безкоштовно, тобто один з найкращих способів отримувати героя оранжевого кольору або гарного героя для піхоти, для копів і для стрілків. Тобто вони міняються періодично. Ви можете отримати до 200 фрагментів, ну більше в мене не получалося, тобто якщо ви закриваєте чисто 120 прокрутів. 120 прокрутів дасть вам 115 загалом фрагментів героя, плюс 120 прокрутів ви ще можете виграти ось тут 5 і ось тут один фрагмент. Загалом в мене був 0. Вчора, сьогодні я прокрутив, отримав 184, тобто 115 із сундуків і 79 із прокрутів. Є важливий нюанс, потрібно збирати алмази, ось ці, що у нас в правому верхньому углі. Тобто вам потрібно 162 тисячі для того, щоб закрити повністю 120 сундуків. Також ви отримуєте два прокрути безкоштовних ось тут. Оце перше, воно кожен день обновляється. І вже дешевший варіант, тобто ви економите ще 3000 чи 2700, тому що ось тут 10 прокрутів за 9 монет. Тобто там виходить 13 500, якщо я не помиляюся. І наступний момент, що потрібно події комбінувати. Маме король льодяного поля, маме другий день і третій день. Маємо завдання для прокрутки колеса фортуни. Отримуємо 8000 очок за кожну прокрутку, тобто ви просто один день закриваєте половину, отримуєте ось тут усі нагороди, які є. Також звідси отримуєте нагороди, чекаєте наступного дня, дозакриваєте ось тут, забираєте останніх 50 фрагментів, чи там у вас залишиться 2 ящика. І ось тут також закриваєте. Тобто вам 2 дня не потрібно витрачати ресурси, прискорювачі, кристали, всяку різні предмети для того, щоб закрити ось ці фрагменти. Також я би не радив кожну генерацію, якщо ви не донатите, не маєте де отримати оранжеві фрагменти для покращення героя. Це ось ці фрагменти, ось тут у вас внизу, що ми можемо обміняти на будь-якого героя, додати їм. І в момент, якщо ви не донатите, я зараз покажу вам <clears throat> зображення, на якому показана генерація героїв. Тобто через це колесо фортуни ви можете отримати собі всіх героїв, які для того, щоб вас покрити повністю марш для атаки. Тобто вони йдуть поступово, йде копійщики, лучники йдуть, потім піхота йде. Тобто, якщо ви відкривали, наприклад, минулого разу відкривали Мію, я в цей момент не грав, зараз в нас є Лін, я її докачаю, і наступна генерація буде <clears throat> Грех не, або як він називається? Я забувся. Зараз я вам покажу. Тому піхоту, наприклад, Яхмос, так, він непоганий герой, з ним можна грати. В мене його немає, тобто тестувати я його не зміг, не можу сказати, як він себе почуває на полі битви. І наступний буде на піхоту, тому я би усі фрагменти вкидав в Лін, ті, що виграю в колесі фортуни, ті, що загальні, якщо ви Міу не отримували, то би вкидав би в Райну, а на наступному колесі фортуни просто відкрив би собі нового піхотинця, нового героя для піхоти. Я так отримав Флінта, повністю його прокачав, 6 зірок, трошки вкинув фрагментів своїх, яких я підзбирав, але основна маса це є з колеса фортуни, тому збирайте кристали чи алмази і використовуйте їх виключно на події. Вона вам дасть велику кількість плюшок, і ви зможете закривати дальші події, також отримувати нагороди і розвиватися далі. Тому зараз я зроблю вставочку або не вставочку, покажу вам, як виглядає генерація. Ось тут, якщо ви хочете, можете зробити скріншот і подивитися собі, які герої йдуть наступні. От зараз, для прикладу, ми відкриваємо ось Лін, і наступний буде Гектор. Не Грех, а Гектор, тобто на піхоту. Вони ось так ідуть навскоси діагоналю. Тобто потім буде Клоун, потім буде Бредлі і Гатос та Фред. Але це буде дуже далеко. Ось тут є розписані дні, ось тут є фази, що там ще відкриваються, а також знизу є розписані події, в яких ви можете отримати фрагменти даного героя. Тому колесо я пройшов, отримав фрагменти, закрив подію Король Льодяного поля, закрив колесо, фрагменти залишу для Лін і буду їх використовувати в наступних подіях. Ось така була інформація, можливо, хтось не знав, а також хотів нагадати. Минулої тундри, яка була, мені вдалося загалом назбирати 276 тисяч з даної події, тому мені хватить зараз закрити колесо фортуни і наступне теж закрити на максимум. А так, старайтеся виконувати усі завдання, усі події, щоб отримувати золото, нагороди, не витрачайте його там, де не потрібно. Якщо у вас немає можливості, я не знаю, задонатити, а хочете якогось прикольного або сильного героя, скажімо так, для того, щоб себе комфортно почувати, то збирайте алмази та грайте в колесо фортуни. Дякую усім за перегляд даного відео. Надіюсь, вам сподобалось. Будуть питання, пишіть коментарі. Усім пока!